Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR. Представляємо вам сьогодні Audi E-Tron Sportback. Машинка європейська дві тисячі двадцятого року, без Д Т П, в ідеальному стані. З пневмопідвіскою на двадцять перших колесах. Black пакет замовлений в машині був з завода. S-Line пакет зовнішній, S-Line пакет внутрішній. Дуже гарно виглядає салон. Мікрофібра на сидіннях, дуже зручна, чорна стеля. Багато помічників, дуже комфортна машина. І заряджається дуже швидко завдяки європейським портам. Цю машинку, а також багато інших електромобілів ви можете придбати у нас на Богатирській один А. Торговий дім E-CAR, Богатирська один А. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте.